Всім привіт! З вами Web3Forces News. Мене звати Аня. Сьогодні ми обговоримо з вами останні актуальні новини. І почну з хорошої. Кабмін затвердив порядок надання грошової допомоги «Національний кешбек», який має стати частиною великої урядової кампанії «Зроблено в Україні». Національний кешбек від держави доступний вже близько на 300 тисячах українських товарів від майже 1500 місцевих виробників. Кешбек у розмірі 10% нараховується за придбання товарів, що включені у програму і куплені в закладах торгівлі, які є учасниками програми. Максимальна сума виплат – 3 тисячі гривень на місяць. Витратити кешбек можна на комунальні, медичні, транспортні та інші послуги, ну або ж задонатити на ЗСУ. Зняти кошти з карти для виплат кешбеку не можна. Далі про русаків, які вкотре порушують міжнародне право та створюють ядерну загрозу. На цей раз окупанти розмістили гармату на території Запорізької АЕС. Ось аналітики зазначили, що російські загарбники розмістили свою гармату поблизу 6 реакторів Запорізької АЕС. За даними авторів каналу, це той факт, який не вбачають МАГАТЕ, ООН та інші міжнародні організації. На кадрах можна побачити, що з території Запорізької АЕС триває обстріл. Осінт-аналітики відзначили, що це відбувається щоночі. Далі трошки про наші реформи. Восени 24-го року гучною стала серія скандалів з керівниками МСЕК та, ймовірно, фіктивними пенсіями прокурорів. Реагуючи на це, влада вирішила прискорити реформи в системі, які МОЗ планувала весною ще минулого року. Президент Зеленський видав указ про ліквідацію всіх МСЕК. Першим кроком, про який сказав на брифінгу 23 жовтня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, буде ліквідація Центральної медико-соціальної комісії вже до кінця тижня. Він оголосив про звільнення кількох керівників МОЗ, які очолювали цей напрямок роботи міністерства. Зміни, про які розповів міністр, стосуються переносу медико-соціальної експертизи у кластерні та надкластерні лікарні. Систему кластерних лікарень запровадили під час медичної реформи, яка почалася з липня 2022 року. Кожна область стала окремим госпітальним округом, який поділяється на кластери. У межах одного округу лікарні розділені на надкластерні, кластерні та загальні. За словами міністра МОЗ, перенесення функцій МСЕК у кластерні лікарні насамперед вирішить питання кадрів, адже вузькопрофільні спеціалісти раніше не хотіли залишати свою практику і переходити в окрему установу, яка займалась виключно експертизою.
Друга проблема, яку має вирішити реформа, це цифровізація. Всі кластерні і надкластерні лікарні підключені до електронної системи охорони здоров'я ЄСОЗ. І рішення про встановлення інвалідності ухвалюватиметься на основі даних, записаних у системі. Зараз про зміни на фронті. Північна Корея залучає свої війська до війни в Україні. Загалом союзники поки мляво реагують на це. Проте голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер закликав Білий дім розглянути можливість прямих бойових дій проти північнокорейських військ в Україні. Нас має турбувати те, що є ще кілька країн, які стоять на боці Росії, зокрема Іран, Сирія, Китай, і можуть допомогти задовольнити потреби людей, яких можна відправити в Україну, зазначив колишній чиновник Держдепу. Нагадаємо, міністр оборони США Ллойд Остін підтвердив участь Північної Кореї у війні в Україні та розгортання північнокорейських військ у Росії. І наостанок поговоримо про матеріальну допомогу для українців. В Україні з 1 грудня запровадять програму підтримки, що передбачає виділення по 1 тисячі гривень на кожного члена сім'ї, використовуючи невикористані кошти міжнародних донорів. Програма спрямована на підтримку населення та економіки під час війни з можливістю використання отриманих коштів для допомоги армії. Політолог Олексій Буряченко підкреслив важливість використання залишкових коштів донорів для підтримки людей і військової сфери до кінця 2024 року. Дуже дякуємо, що розділили ці новини разом з Web3Forces News. Підписуйтесь на нас, щоб слідкувати за наступними новинами. Та наближайте перемогу разом з нами. Всім гарної днини, вечора, ну або ж ночі.